Ще не помітила, сволоч. Акуратніше. Я думав, з одного прикончу його. Ну, не вийшло. Ось в цьому місці ми можемо знайти снорика із ошейником і двох бандосів. В одного з бандосів буде КПК Бувалого. КПК виглядає доволі побитим, але йому пощастило набагато більше, ніж власнику. Переписка Бувалого і Каліча. Знайдено на КПК бандита. Чув, пацани тренділи, що бачили мутанта в нашийнику. Так, базарили, що він стрьомний. Типу смиканий якийсь. Вони не доперли. І ти туди ж. Він же стопудово дресирований. Давай драбадану як презент у бар підгоном. Може, й борги спише або навіть купонів випише. Тоді краще загнати халатом. Один хер нашийники скуповують. За цей, може, й подвійний куш зірвемо. Це ти чітко прикинув. Завтра ж валимо.